Кварцовий годинник Skmei Kompass Nano. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це якісний та приємний на дотик каучук. Годинник має підсвітку, вона вмикається на верхню ліву кнопку. Зараз її буде видно гірше, тому що ми знімаємо у яскраво освітленому приміщенні. У вечірній час доби її значно краще видно. Вона не дуже яскрава, але чітко видно час і всю інформацію. Отже, щоб налаштувати годинник, потрібно затиснути нижню праву кнопку та потримати кілька секунд. Бачимо, у нас є вибір 12 або 24-годинний формат часу. Обираємо потрібний та натискаємо нижню ліву кнопку. Переходимо далі на рік. Верхньою правою обираємо потрібний рік. Нижньою лівою переходимо далі. Обираємо, що у нас буде спочатку дата, чи і дата місяць, чи місяць дата. Ось тут знизу. Обрали зручний для вас формат, натискаємо знову нижню ліву кнопку. Переходимо до вибору місяця. Верхньою правою обрали потрібний місяць, знову нижня ліва, переходимо на дату. Верхньою правою обрали потрібну дату. Знову нижня ліва, обираємо потрібний нам час, години. Нижня ліва, переходимо на хвилини. Верхньою правою обрали потрібну кількість хвилин. Знову нижня ліва, переходимо на секунди. Можна збити їх до нуля і натискаємо знову нижню ліву. Beep on і beep off. Це у нас вимкнений звук чи увімкнений. On увімкнено, off – це ми вимкнули звук кнопок. Все перейшло знову на 24 години чи 12, отже ми налаштували. Фіксуємо нижньою правою кнопкою. Ось так. Переходимо в наступний режим годинника нижньою лівою кнопкою. STV – це в нас секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, у нас відлік пішов, мілісекунди, секунди, будуть хвилини та години. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку та щоб збити до нуля нижню. Щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо нижню ліву кнопку. AL – це в нас будильник. Будильників в цьому годиннику є декілька. Між ними можна переключатись AL1, AL2, AL3 і SIG – це погодинний сигнал. Ви можете його як увімкнути, так і вимкнути. Далі, як налаштовується будильник, затискаємо так само нижню праву кнопку і тримаємо. В такому положенні налаштовуємо потрібний нам час. Перейшли, хвилину налаштували і зафіксували нижньою правою кнопкою. Увімкнути або вимкнути будильник можна верхньою кнопкою. Ось так.
Далі натискаємо нижню ліву кнопку, переходимо далі. TMR – це у нас таймер. Для того, щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Пішов відлік. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до початкового значення, нижню. Щоб встановити своє значення, бажаний час, так само як і з основним часом, затискаємо нижню кнопку і верхньою правою та нижньою лівою регулюємо потрібне нам значення. Далі, наступний режим – це у нас, власне, і є компас. Він тут іде позначками сторін. Потрібно просто знати для себе розшифрування і користуватися компасом обов'язково на відкритій місцевості. Тоді він показує значно краще. Ось, в принципі, і всі налаштування.